Том Круз, актор, який колись змушував увесь світ захоплюватися своїми захопливими бойовими сценами, тепер повільно та мовчки падає. Після десятиліть боротьби зі смертельними трюками він поступово спускається вниз. Травми, отримані від безрозсудного стрибка зі скелі у фільмі «Місія нездійсненна», призвели до зносу кісток Тома, його дихання стало коротшим, а кожен крок – це боротьба з власним тілом. Але найжорстокіше – це не фізичний біль. Це порожнеча, що оточує чоловіка, якого колись славив увесь світ. Він тричі вірив у кохання – з Мімі Роджерс, з Ніколь Кідман і, нарешті, з Кеті Холмс. Три жінки, три розділи його життя, і всі вони закінчувалися сльозами. Кожен шлюб починався з обіцянки і закінчувався мовчки. Коли вони йшли, вони забрали з собою решту шматочків його серця, залишивши Тома стояти в порожньому будинку, де нічого не залишалося, крім вітру, що лунав крізь холодні стіни. Все через саєнтологію. Організація, яку Том колись вважав втечею, насправді була невидимою в'язницею, де віра перетворювалася на кайдани. Вони стежили за кожним його кроком, диктували, з ким одружуватися, як виховувати дітей, як жити. Його маленька донька Сурі віддалялася, її колись ясні очі ставали незнайомими. Щоночі Том тихо сидів у своєму величезному особняку, дивлячись на вогні Лос-Анджелеса крізь вікно та шепочучи собі, що я втратив. Посмішка, яка колись полонила мільйони, тепер заклякла та виснажена, ніби світ забрав останній проблиск світла з його очей. У свої 63 роки, коли інші вирішують відпочити, він все ще бігає, все ще лазить, все ще висить на скелях, ніби намагаючись втекти від самотності, що насувається ззаду. Додивіться це відео до кінця, щоб розкрити глибокий біль, прихований за славою найвпливовішої людини Голлівуду. А перш ніж ми почнемо, залиште коментар, щоб знати, що сьогодні у вас все ще достатньо віри, щоб встати та рухатися вперед. Як і Том Круз, який втратив усе, але все ж таки вирішив не падати. Перш ніж стати найпопулярнішою зіркою бойовиків на планеті, Том Круз був просто худим, тихим і боязким хлопчиком. Народився 3 липня 1962 року в Сірак'юзах, штат Нью-Йорк, у сім'ї, де не було нічого, крім боргів, сварок і розбитих мрій. Обшарпаний маленький будиночок на околиці щоночі трясся від божевільних криків його батька. Великий чоловік з червоними від алкоголю очима, розмахуючи старим шкіряним ременем, який бив хлопця по спині, немов батіг коня. Том згорнувся калачиком у кутку кухні, його худі плечі тремтіли, сльози безшумно котилися, поки він стримував панічний подих страху. «Ти ні на що не здатен», – заревів його батько. Слова гриміли, як буря, врізаючись у свідомість хлопця та переслідуючи його до кінця життя. Щоразу, коли він чув, як приїжджає батькова машина, у нього скручувався шлунок, у роті ставала гіркота, і щойно він висох на порозі, паралізований страхом.
Мати Тома, Мері Лі, була кволою жінкою з мозолистими руками від роботи на трьох роботах на день, яка міцно тримала своїх чотирьох дітей у своїй занедбаній квартирі в Луїсвіллі. Не маючи грошей на хліб, вона писала крихітні записки та клала їх під ялинку. «Ти – мій найкращий подарунок». У 12 років Том бігав босоніж засніженими вулицями, розносячи газети о 4:00 ранку, його руки були багряними від холоду, лише щоб заробити достатньо, щоб купити молока для своїх сестер. Його порвані черевики були діряві, і він набивав їх старими газетами, щоб зігрітися. Але його серце було холоднішим за кентуккійську зиму, самотність просочувала його до кісток. Родина переїжджала 15 разів, немов заблукалі птахи, яких переслідує буря. Постійна зміна шкіл означала, що в нього ніколи не було часу завести друзів. Кожен коридор був для нього новим початком, кожне знайоме обличчя зникало з їхнім переїздом, кожна нова школа була новим випробуванням. Знущання, обзивання на кшталт «низький Том», «дурень Том», «Том шахрай», дислексія, слово, яке він вивчив набагато пізніше, зробили його ізгоєм у світі дітей. Одного разу діти прибили його до стільця в класі, кров стікала по його нозі, але він сидів нерухомо, затамувавши дихання, боячись, що повернення додому означатиме чергове побиття. Справжня битва Тома Круза відбулася не на шкільному подвір'ї, вона була в його власній свідомості. Кожна сторінка тексту була неможливою стіною, кожне речення – кошмаром, вчителі вважали його лінивим. Діти насміхалися з нього за повільну заїкаючуся мову. Роками пізніше він зізнався з болісною чесністю. «Я почувався дурнем. Я відчував, що розчарував свою матір». Цей сором ніколи не покидав його. Невидимий шрам, достатньо глибокий, щоб сформувати людину, якою він став, залишаючи його серце неспокійним і стриманим. Його батьки нарешті розлучилися в 1974 році. Том дивився, як його мати плакала на кухні, її руки тремтіли, коли вона тримала документи про розлучення. Він обійняв її, відчуваючи, як розбивається її серце. Його батько пішов, залишивши їх чотирьох у квартирі без опалення. У 12 років Том став головним у домі. Хоча його зріст був лише 140 місяців, він був худий, як очерет, він мріяв про повноцінну сім'ю, але ніколи не знав, що в майбутньому зіткнеться з трьома власними розбитими серцями. Відтоді він плекав у собі рішучість покинути рідне місто та відновити своє життя. У 14 років Том шукав розради у вірі. Він вступив до католицької семінарії в Цинциннаті з маленькою мрією стати священником, жити мирним життям із метою та мати хоча б одне місце, де його серце могло б відпочити. Протягом одного короткого року він вірив, що це може бути його прихистком. Але одного вечора він і його друг вкрали священне вино, напилися до сліз, сміючись у каплиці, а наступного дня їх вигнали.
Він стояв на засніженому полі, закутаний у розірваний плащ, сльози замерзали на його щоках. Навіть Бог мене не хоче. Відчуття відкинутості, покинутості, ізоляції перепліталося з тривалим болем, немов мороз, що покриває душу хлопчика. Мало хто переживає трагедію так безжально, як Том Круз. Ледве стоячи на ногах після дитинства, сповненого насильства та самотності, він був кинутий у нову хвилю страждань, жорстокішу та безжальнішу, що топила його юне серце та відчай. Кожен подих здавався сповненим страху, самотності та незагоєних шрамів. У 1980 році 18-річний юнак покинув дім, сівши на автобус Greyhound до Нью-Йорка, маючи лише $500 та стару валізу. У нього майже нічого не було, крім крихкої мрії та палкого бажання довести свою цінність. Вдень він робив усе, щоб вижити. Миття підлог, офіціант, доставка посилок – все, аби оплатити оренду. Вночі він бігав через усе місто на прослуховування, отримував стільки відмов, що втратив рахунок. Але замість того, щоб зламати його, кожна відмова ставала уроком, кожна невдача – кроком до тихої стійкості, що формувалася в ньому. Ця наполегливість нарешті була винагороджена. У 1981 році його перша роль, невелика роль другого плану з кількома ледь помітними репліками, спонукала Тома вкладати всю свою душу в кожен погляд і жест. Рік по тому у фільмі «Кран» він отримав більшу роль. І цього разу Голлівуд справді помітив це. З молодого чоловіка виривалася сира енергія, вперта, але водночас захоплива, змушуючи всіх піднімати погляди. Коли в 1983 році вийшов фільм «Ризикований бізнес», лише за кілька секунд у білих трусах Том Круз став культурним феноменом. Від осміяного школяра до нової ікони Голлівуду, але слава не стерла самотності чи труднощів. Дислексія все ще переслідувала його, перетворюючи кожен сценарій на жорстокий лабіринт. Сторінки та рядки ставали стінами, які він мав розбивати з невпинною наполегливістю. Він винайшов власну мову, кольорові нотатки, повторювані аудіозаписи, довгі ночі, поки кожен рядок не просочився в його кров. Приниження стало технікою, слабкість стала силою. Від «Кольору грошей» до «Людини дощу» Том навчився стояти поруч з такими легендами, як Пол Ньюмен і Дастін Гофман, не затьмарюючи їх, а доводячи, що він належить їм. А потім народження 4 липня мало не знищило його. Жив як Рон Кович, місяцями сидів в інвалідному візку, кричав, плакав, повністю відкривався, щоб глядачі могли побачити крихкість під сталлю. Протягом наступного десятиліття він з головою поринув у кожну роль. Кілька хороших чоловіків протистояли Джеку Ніколсону, «Місії нездійсненої» та Джері Магуайру, де він грав і продюсував, вкладаючи тіло і розум у кожен трюк, кожен стрибок, кожну репліку. Він не просто грав, він жив усередині кожного персонажа. Від незламного агента до вразливої людини, яка шукає кохання та сенсу.
З «Магнолією» Том зруйнував усі шаблони, ставши Френком Ті Джей Макі, людиною, яка проповідує фальшиву впевненість, водночас гниючи всередині. Глядачі були приголомшені його сировістю та інтенсивністю. Але саме завдяки цій вразливості він здобув перемогу. Низка номінацій на «Оскар» довела, що трагедія, біль, самотність і невпинні зусилля створили незламного Тома Круза, потужного, але водночас крихкого зірку, досконалу у своїй недосконалості. На піку слави, коли Голлівуд схилявся перед його ім'ям, непомітно розпочався новий розділ. Приватний, крихкий і доленосний. У його життя прослизнула таємнича церква. І з того моменту офіційно почалися нові трагедії – глибокі та безжальні. Том Круз почав стосунки з Мімі Роджерс у середині 1980-х, коли його кар'єра тільки-но розгорялася, як палаюча пожежа, але водночас сповнена ризику та тиску. Мімі, на кілька років старша, була красивою, елегантною та пережила багато труднощів. Для Тома вона була не лише коханою, а й дороговказом, крихкою гаванню у підступному морі Голлівуду, де кожна посмішка могла приховувати обман, а кожен спалах нагадував йому про незагоєні рани. Але з самого початку їхнє кохання було випробуване. Слава щодня душила його, а дитячі шрами досі врізалися в серце Тома, немов крижані вітри всередині літа. Саме Мімі відчинила двері до церкви саєнтології, релігії, яка, на її думку, допоможе йому подолати дислексію, знайти внутрішню рівновагу та перемогти безпорадність, що вкорінена в його дитинстві. Спочатку Том сприйняв саєнтологію з цікавістю та надією. «Якщо це справді допоможе мені зрозуміти себе, я не відмовлюся від цього», – прошепотів він глибоким голосом, сповненим вогню. Курси, лекції, товсті книги ніби запалювали в ньому нове полум'я, допомагаючи Тому залишатися на землі у світі, де прожектор і тиск йшли пліч-о-пліч, де кожен жест ретельно перевірявся, а кожна невдача перебільшувалася. Але зі світла підкрадалася темрява. Саєнтологія поступово перетворилася на привида, що огортав його, на спокусливий вир контролю. Том ставав дедалі відданішим, відвідував курси підвищення кваліфікації, жертвував тисячі доларів, ніби купуючи душевний спокій. Мімі, колись віддана слухачка, почала відчувати зростаючу дистанцію. Вона побачила, як Девід Мскевідж, лідер церкви, дивиться на Тома жадібними очима, ніби бачить невичерпану золоту жилу. Холодний шепіт проникав їй у вуха. «Вона негідна. Нам потрібна нова дружина для нього». Том змінювався день у день. Він говорив менше, менше торкався її, його погляд був відстороненим, ніби він був зосереджений на місці, де її не існувало. «Тобі потрібно зберігати чистоту», – сказав він одного вечора важким, як речення, голосом. Мімі лежала, сльози просочували подушку, відчуваючи, як невидима прірва розширюється між їхніми колись зв'язаними серцями. 9 грудня 1989 року Том подав на розлучення. Мімі була на знімальному майданчику, коли дізналася про це через свого адвоката. Вона завмерла під штучним освітленням, руки тремтіли. Коли вона тримала папери, серце стискалося, немов загорнуте в лід, сльози падали на холодну підлогу студії.
«Я привела його в цей світ, а тепер він мене покидає», – прошепотіла вона собі під ніс, голосом тріщачим від болю. Розлучення було оформлено 4 лютого 1990 року. Мімі отримала 4 мільйони доларів, але її серце розбилося, як статуя, яку неможливо було полагодити. Невдовзі після цього вона покинула саєнтологію, розірвавши всі зв'язки з церквою, зникнувши з поля зору, залишивши Тома Круза, людину, сповнену амбіцій, але водночас самотності та вибору, який визначив його долю. А потім на знімальному майданчику фільму «Дні грому» Том зустрів Ніколь Кідман. Не просто партнерка по знімальному майданчику, а, здавалося б, відповідь на мирну мрію, за якою він гнався. Ніколь сяяла не лише на екрані, а й освітлювала цілі кімнати, пом'якшуючи шум зовнішнього світу, вперше змушуючи серце Тома відчути справжнє тепло. Вона була не просто коханням, вона була берегом, крихким світлом у хаотичному, підступному морі Голлівуду. Вони одружилися в 1990 році на блискучій церемонії лише за участю 40 близьких гостей, включаючи Девіда Мскевіджа, лідера саєнтології, який згодом регулярно надсилав щомісячні подарунки. Том поклявся собі, що цього разу цей дім не розвалиться. Якийсь час це здавалося правдою. Двоє дітей, Ізабела та Конор, з'являлися немов дива, і будинок був сповнений сміху. Сімейні фотографії висіли на стінах, сценарії розкидані по кухонному столу, пізні вечори, коли вони вдвох вимикали світло, розмовляючи про дрібниці. Вперше хлопець, який пройшов через 15 шкіл, відчув, що він десь належить, де його серце може легко дихати. Але щастя тривало недовго. З'явилася перша тріщина, тиха, як подих, немов тінь, що повільно повзе в будинок. Саєнтологія просочувала глибше, перетворюючись на невидиму бурю, що огортала Тома. Він дедалі частіше відвідував курси вищого рівня, жертвував мільйони доларів, занурювався у світ правил і контролю. Ніколь, дочка психолога, почала відчувати дистанцію. Вона бачила, як Міскавідж дивиться на Тома, як на невичерпану золоту жилу. Чула погрозливий шепіт. Вона негідна. Вона збирається відтягнути його від нас. Одного вечора під час зйомок із широко заплющеними очима Стенлі Кубрік запитав їх про шлюбні таємниці. Ніколь плакала в гримерці, відчуваючи, як розрив між ними збільшується. «Ти все ще кохаєш мене, Томе?» – запитала вона тремтячим голосом. Том мовчав, його погляд був відсторонений, ніби він дивився в те місце, куди Ніколь не могла дістатися. У наступні місяці біль перетворився на жорстоку реальність. Ніколь завагітніла, але потім зіткнулася з позаматковою вагітністю та викиднем. Тримаючись за живіт, вона прошепотіла, сльози котилися по очах і прошепотіла: «Чому Бог забрав би нашу дитину?» Том стояв поруч із нею, але його погляд став дивним, холодним, немов невидима стіна, що розділяє дві душі.
Саєнтологія найняла слідчих, щоб стежити за кожним дзвінком. За кожним словом Ніколь стежили. Дім, який колись був символом вічності, тепер лунав звуком втрати. Вони страждали по-різному. Вона мовчала, він імпульсивно. Вона прагнула близькості, він прокашлюється, віддалявся. У 2001 році сталося неймовірне. Золотий шлюб Голлівуду розпався. Ніколь дізналася про це під час зйомок у Канаді. Вона стояла нерухомо на знімальному майданчику, тремтячими руками тримаючи газету, а сльози падали на холодну підлогу. «Це не моє рішення», – благала вона по телефону захлипаним голосом. Але Том подав на розлучення 7 лютого, посилаючись на непримиренні розбіжності. Розлучення було остаточно оформлене 8 серпня 2001 року. Ніколь отримала 100 мільйонів доларів, але втратила двох дітей. Ізабела та Конор наслідували свого батька в саєнтології, припинивши зв'язок з матір'ю. Вона спостерігала за ними здалеку, і сльози мовчки котилися по її очах. «Я все ще люблю вас обох, навіть якщо ви більше не називатимете мене мамою». На сцені, приймаючи «Оскар» 2003 року, її посмішка була лише маскою. Усередині її серце все ще кровоточило. «Я втратила свою сім'ю через це», – прошепотіла вона тремтячим голосом, ніби розбиті фрагменти її життя все ще лунали навколо неї. Роками пізніше, в одному рідкісному інтерв'ю, Том вимовила коротке, але важке речення. «Це був найважчий час, який я коли-небудь переживала». Але зарозумілість голлівудської зірки, але тихе зітхання чоловіка, який стоїть перед дзеркалом, усвідомлюючи, що якою б сяючою не була мрія, і дім, який більше не лунає від сміху. Потім з'явилася Кеті Холмс, молода та сяюча, немов тендітний промінь світла, що пронизує темряву, пробуджуючи надію, що кохання може відродитися, що мрія про сім'ю не зовсім похована. Але чи було це світло достатньо сильним, щоб врятувати розбите серце? Можливо, відповідь все ще була негативною. У квітні 2005 року, під сліпучими спалахами прес-туру «Війни світів» по Європі, Том Круз вперше побачив Кеті Холмс, прошепотіла своїй подрузі 26-річна жінка з блискучими карими очима та сором'язливою посмішкою. Колись на стіні в моїй спальні висів його плакат. 42-річний Том, чиє серце все ще гоїлося після розмови з Ніколь, відчув удар блискавки. Всього за кілька тижнів він стрибнув на диван Опри, крикнувши «Я закоханий!» І потягнув її танцювати. Кеті почервоніла, але її очі блищали, як у дитини, яка отримує довгоочікуваний подарунок. ЗМІ назвали їх «котом Томкітом», золотою парою Голлівуду, і на мить світ ніби повірив у цю казку. У 2006 році вони зіграли весілля в італійському замку, що мерехтів вогнями та пишними ритуалами. Все сплетене словом назавжди. Кілька місяців тому народилася Сурі. На тих перших фотографіях Том вже не був зіркою бойовиків, а батьком, який ніжно дивився на свою доньку, поглядом якого світ ніколи в ньому не бачив.
Кеті називала материнство найбільшим даром, а Том вірив, що батьківство – це порятунок. Колись він не зміг зберегти дім, але тепер хотів надолужити згаяне. Він думав, що знайшов спокій, якого прагнув усе своє життя. Однак, коли казка розгорталася перед публікою, темрява непомітно поверталася. Кеті, дівчина, яка колись повісила плакат Тома на стіну своєї спальні, тепер жила у світі, надто яскравому, щоб побачити себе. Вогні, преса, стіни саєнтології – все це повільно звужувалося навколо неї. Друзі казали, що її коло ставало все меншим і меншим, поки вона не зрозуміла, що блиск слави іноді є світлом, яке може спалити душу. Том, з його непохитною вірою в порядок і дисципліну як основу життя, знайшов структуру в саєнтології. Але поки він бачив стабільність, Кеті відчувала, як стіни зближуються. Саєнтологія почала підкрадатися, немов тінь. Члени морської організації жили вдома, готували, прибирали та контролювали все. Кеті відчувала задуху. Вона навчилася одитингу, записалася на курси, але її серце, виховане в католицькій церкві, почало чинити опір. «Я не хочу, щоб Сурі росла в цьому світі», – прошепотіла вона матері по телефону тремтячим голосом. Том став більш відстороненим, годинами проводив одити, жертвуючи мільйони. Кеті подивилася на нього. Чоловік, який колись стрибав заради неї на дивані, тепер був лише тінню церкви. У 2011 році Кеті почала планувати. Вона таємно найняла адвокатів, користувалася дешевими телефонами, переїхала до Нью-Йорка разом із Сурі. Вона боялася, що її доньку змусять вступити до Sea Org, підписавши мільярдний контракт у віці 5 років. Щоночі вона обіймала Сурі, коли та спала, і сльози котилися на очах. «Я нікому не дозволю забрати тебе у мене». Том й гадки не мав. Він знімався у Європі у фільмі «Місія нездійсненна», вважаючи, що з родиною все гаразд. У 2012 році, якраз перед 50-річчям Тома, все зруйнувалося. Кеті, мовчазна та рішуча, виконала свій план втечі в абсолютній таємниці. Вона використовувала тимчасові телефони, зв'язувалася з адвокатами, приховувала кожен крок не зі страху, а з материнського інстинкту. Її єдина мета – захистити доньку. Всього за 11 днів шлюб, який колись вважався казкою, розпався без попередження. Для світу це був шок, для Кеті – визволення, для Тома – катастрофа. Пізніше він зізнався кінським голосом: «Я цього не очікував». Том був в Ісландії, коли дізнався новину від свого адвоката. Він стояв нерухомо на знімальному майданчику, тремтячими руками тримаючи газету, сльози падали на підлогу. «Кейт подала документи», – сказав він своєму менеджеру, захлинаючись голосом. Розлучення було оформлено лише через 11 днів. Голлівудський рекорд. Кеті отримала основну опіку над Сурі. Том платив 400 доларів на рік, але міг відвідувати її лише 10 днів на місяць. Він подав до суду на журнали за те, що вони стверджували, що покинув свою дочку. Але в глибині душі він знав, що втратив її.
Чоловік, який колись кидав виклик гравітації, стрибав з хмарочосів і чіплявся за крила літаків, тепер був переможений вагою власного серця. Рана була не в документах про розлучення, а у відстані між ним і дочкою. Опіка належала Кеті. Том продовжував виплачувати аліменти 400 0 на рік, доки Сурі не виповнилося 18 років. На папері він був відповідальним батьком. У реальному житті він поступово перетворювався на тінь, слабкий голос здалеку. Кеті втекла від кошмару. Вона записала Сурі до католицької школи, змінила прізвище на Ноель і жила просто в Нью-Йорку. Вона спостерігала, як Сурі дорослішає, і сльози котилися по її обличчю. «Ти – найбільша радість мого життя». Тома не бачили з Сурі публічно з 2012 року, понад 4000 днів. Він телефонував, надсилав подарунки, але дівчинка більше не називала його татом. Саєнтологія залишалася стіною між ними. Вони більше ніколи не зустрічалися. Кеті уникала згадування імені Тома, лише кажучи: «Ми залишаємося батьками Сурі». Том мовчав, але щоразу, коли бачив фотографії Сурі в пресі, він хапався за голову і плакав на самоті у своїй кімнаті. Колись він стрибав на дивані з кохання, колись обіцяв захищати її вічно. Але саєнтологія забрала все – його дружину, його дочку і частину його душі. До 2024 року, коли Сурі вирішила взяти прізвище своєї матері, історія вже не була юридичною справою. Це був останній період, тихий, але руйнівний, для зв'язку, який Том колись вірив, що ніщо не може зруйнувати. Тепер Том Круз щодня стикається з самотністю в порожньому будинку. Луна тиші, де залишаються лише подих та шалене биття власного серця. Але справжня трагедія, ще страшніша, полягає в тому, що його тіло почало сигналізувати про свій занепад з віком. У 63 роки кожен крок, кожен вдих є нагадуванням про те, що час не щадить нікого, навіть голлівудську легенду. У 2017 році під час зйомок фільму «Місія нездійсненна. Наслідки» на лондонських дахах Том підстрибнув лише на дюйм, не дотягнувши до стіни, але удар його тіла об стіну жахливо відлунював. Його щиколотка зламалася, біль пронизав ногу, немов пекучий струм, але він похитнувся, все ще намагаючись пробігти кілька кроків, щоб закінчити дубль. У ту мить увесь світ побачив мужність, але тільки він знав, що цей тріск був болем, який ніхто інший не міг розділити. «Це справді, це я ламаюся», – сказав він, переглядаючи відео тремтячим голосом. Проте він продовжував виконувати наступні трюки. Лікарі сказали йому відпочивати, але Том лише посміхнувся, кивнув і повернувся на знімальний майданчик на тижні раніше, ніж очікувалося. Кожен крок був беззвучним криком, тремтячим поштовхом болю під зовнішнім спокійним прикриттям. «Я маю рухатися далі», – сказав він тихим, але твердим голосом, ніби зупинитися було страшніше, ніж зламати. Його плече було розірване, ребра зламані кілька разів, опіки та синці утворювали карту бою на людині, яка постійно торкалася межі своїх можливостей.
У 2023 році трюк мало не забрав його життя. Розтрощені ребра, кожен вдих, немов уламки скла, врізався в його легені. Вся команда була в жаху. Він просто сказав: «Біль мине, фільм житиме вічно». У фільмі «Племінація ізгоїв» він тренувався затримувати дихання під водою на 6 хвилин. На екрані він здавався спокійним у глибокому океані, але за кадром водолази стояли поруч, дивлячись на годинник, боячись за його життя. Коли він виринув, блідий на обличчі, тремтячи тілом. Усі знали, що жодні спецефекти не зможуть замінити цю хоробрість. «Ти усвідомлюєш, який ти крихкий», – зізнався він. Гірке зізнання, але водночас і попередження. Підйом на будівлю Бурдж-Халіфа був ще суворішим. Під ним простягався весь Дубай, тисячі футів порожнечі. Страхувальні троси мали б його схопити, якби він упав, але його закривавлені руки вчіплялися в сталь і скло. Він подивився вниз, на мить шокований. Якщо я відпущу, то все. Кожен потяг вгору був не просто трюком. Це було покарання, яке він обрав, спосіб довести собі, що він все ще контролює страх. Крізь усе це Том ніколи не зупинявся. Не тому, що він не міг звалитися, а тому, що кожен шрам, кожна ніч з пакетами з льодом, кожен ранок оніміння болю нагадували йому, що звалитися ніколи не було кінця. Коли фільм «Топ Ган Меверік» повернув його на вершину, глядачі побачили його посмішку, мужність, але мало хто знав, що ці тріумфи були оплачені роками фізичних жертв. У свої 63 роки Том живе в дивному парадоксі. Його тіло досі схоже на фортецю, виліплену залізною дисципліною, годинами тренувань, ніби час був ворогом. Його суглоби почали говорити. Його колись зламана щиколотка іноді пульсує, його не до кінця загоєні ребра ниють з кожним вдихом. Ти не забудеш ці падіння. Твоє тіло завжди пам'ятає, сказав він тихим голосом, поглядом у відстороненість. Але найглибша рана не в кістках. Вона протікає в його крові, там, де колись жило кохання, а тепер залишився лише відлуння втрати. Навіть у тихі моменти з Анною де Армас, мовчазні вечері, спільні погляди та впевнені кроки червоною доріжкою. Обличчя Круза залишається меланхолійною симфонією, написаною часом та тонким втручанням. Повніші щоки, чіткіша лінія щелепи, яскраві, але відсторонені очі, сліди страху, що вік скоротить кожну мить. Кожна стерта зморшка, кожна витончена риса обличчя – це не просто косметика, а тонка броня, що захищає його мовчазний страх втратити себе. Життя Тома Круза. Від самотнього хлопчика з дитинством, позначеним насильством і нестабільністю, до голлівудської зірки, яка яскраво сяє, але водночас страждає від тиску, конфліктів і романтичної трагедії, змушує нас замислитися. Чи може сяйво слави колись по-справжньому стерти людський біль? Чи може колись розбите серце знайти спокій, коли життя пов'язане зі славою, розголосом і складним вибором?
Дякуємо, що приєдналися до нас, щоб дослідити маловідомі куточки життя Тома Круза. Якщо ця історія зворушила вас і ви хочете продовжувати відкривати для себе трагедії та життєві історії інших зірок, будь ласка, підпишіться та увімкніть сповіщення, щоб не пропустити жодного відео. Кожна підписка, кожна репост допомагає нам продовжувати розповідати справжні емоційні історії про людей, які стоять за увагою.